Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні триста друге заняття, тема якого показникові рівняння. Перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми переходимо до вивчення даної теми. На минулому уроці ми з вами вже розібрали, що називають показниковою функцією та що називають степеню числа з довільним дійсним показником. Хто пропустив попередній урок, то поверніться та передивіться. А ми з вами зараз розпочнемо розбір показникових рівнянь. Що називають показниковим рівнянням? Показниковим рівнянням називають таке рівняння, у якого є степінь. На прикладі цього. І давайте спробуємо розв'язати це рівняння. Це дуже просто. нуль цілих шість десятих у степені, тому це показникове рівняння, два ікс мінус три дорівнює одному. Як це розв'язати? Аби розв'язати дане показникове рівняння, нам необхідно, аби основи степенів були однаковими. Тобто, щоб було або нуль цілих шість десятих з обох сторін, або одиниця. Ми краще одиницю представимо як нуль цілих шість десятих у нульовому степені. Тому що, згадуємо, будь-яке число у нульовому степені – це одиниця. Ми й записуємо нуль цілих шість десятих у нульовому степені. Тепер основи степенів в нас однакові, да? Однакові. То ми тепер можемо працювати лише з показниками. Тобто два ікс мінус три дорівнює нулю. Звідки два ікс дорівнює трьом, а х дорівнює три других або одна ціла п'ять десятих. Тобто ми розв'язали дане рівняння. Зверніть увагу, ми спочатку звели все до однакової основи степеня, потім ми працювали вже зі степенями та звідки знайшли х. Давайте закріпимо успіх. вісім у степені х дорівнює шістнадцять. Тут так само нам необхідно, аби чи тут було однакове число, чи тут. Що ми зробимо? Ми можемо згадати, що вісім – це двійка у третьому степені. Тобто два у степені три ікс. Чому три ікс? Тому що два у третьому степені – це вісім, і в нас ще тут був х, тобто три ікс. Дорівнює. А шістнадцять – це двійка у четвертому степені. І відповідно в нас однакові основи степенів, ми працюємо лише з показниками. три ікс дорівнює чотирьом, звідки х дорівнює чотири третіх або одна ціла одна третя. Наступне рівняння. нуль цілих шістнадцять сотих у степені х дорівнює п'ять других. Що ми зробимо тут? Ну, спочатку давайте ми з вами представимо нуль цілих шістнадцять сотих у вигляді дробу. Тобто ми записуємо шістнадцять сотих у степені х дорівнює п'ять других. Скоротимо, виконаємо скорочення на чотири, і в нас виходить шістнадцять поділити на чотири буде чотири, сто поділити на чотири – двадцять п'ять. Виходить чотири двадцять п'ятих у степені х дорівнює п'ять других.
Тепер, що ми можемо зробити? Четвірка – це в нас два у другому степені, а двадцять п'ять – це п'ять у другому степені, і за дужками х. Все це дорівнює п'ять других. Тепер, що ми маємо? Ми двійку цю виносимо за дужки, за властивістю степенів. Це все розповідав у минулому уроці. І в нас майже однакові основи степеня. Тут дві п'ятих, а тут п'ять других. Що ми зробимо? Ми перевернемо п'ять других, і в нас вийде, дивіться, дві п'ятих у степені два ікс дорівнює дві п'ятих у мінус першому степені. Тому що якщо дріб перегорнути, то в нас він стає у від'ємному степені. Тепер основи однакові, працюємо з показниками. два у степені х дорівнює мінус один, звідки х дорівнює мінус одна друга. Це є відповідь нашого рівняння. Зараз перед вами показникове рівняння шість у степені два ікс мінус три помножити на шість у степені х мінус вісімнадцять дорівнює нулю. Дане рівняння ми можемо розв'язати за допомогою заміни певного числа, за допомогою заміни змінної. Навіщо це робити? Можливо, ви пам'ятаєте з курсу восьмого класу, де ми вивчали дискримінант, то там у нас були подібні теми, ми робили заміну. Що ми тут зможемо замінити? Дивіться, тут шість у степені два ікс, тут шість у степені х. Ми пишемо заміна і замінюємо шість у степені х на t. Тобто тут в нас буде t у квадраті, тому що було два ікс, а тут просто t. Нам залишається усього лише розв'язати це рівняння за дискримінантом, тобто дискримінант дорівнює вісімдесят один виходить. Шукаємо те один та те два. те один дорівнює дорівнює шість. те два дорівнює t мінус три. Відповідно до цього, що ми можемо сказати? Ми записуємо, підставляємо знайдені наше t до заміни. шість у степені х дорівнює шість, тобто х в нас дорівнює одному, да? Чому одному? Тому що шість у першому степені. Ми працюємо зі степенями, х дорівнює одному. Тепер записуємо шість у степені х дорівнює мінус три, і відповідно тут в нас розв'язків нема. То нема такої степені, у якої б це число стало від'ємним. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. До зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу.